Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Соліс двадцять шість екстра. Коробка три плюс один на два. Колія метр десять, метр двадцять. Можна так, можна так. Додатковий гідровихід. Потужна навісна система, потужна коробка, двигун Mitsubishi. Такий гарнюній виворіт, блокування заднього диференціалу, повишена, понижена, роздільні гальма. Заїжджаємо на машинку. Завтра зранку поїде до клієнта. Трактор двадцять третього року випуску. Перешкода взята. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик. Тест-драйв, трактори, навісне, причіпне обладнання. Гарного дня всім.